Всім привіт! Мене звати Дар'я і ви на каналі Книжкова маніячка. Хоча, якщо ви натиснули на це відео, то ви, скоріш за все, знаєте, як мене звати. Але якщо ви тут вперше, то рада вас тут вітати. Це прекрасне відео для знайомства зі мною. Рік тому я нарешті наважилася на ведення власного YouTube каналу, і буквально декілька днів тому я святкувала своє тридцятиріччя, а моєму каналу виповнився один рік. І в честь такої події я вирішила провести невеличке Q and A. У спільноті на сторінці мого каналу я опублікувала пост, під яким можна було залишити питання. Питань було небагато, тому я сподіваюся, що відео вийде не дуже довго. Усі питання я поділила на три категорії: про книги, про канал і особисте. І розпочнемо ми з питань про книги. Перше питання: як я замовляю книги з України, скільки по часу, наскільки це дорого. Усі питання я виписала від руки, бо люблю я блокнотики і писання від руки. Скріншотики мене не влаштовують. Так от, ем, з України, в принципі, я замовляю, ну, як і всі замовляють книжки по видавництвах чи по онлайн-книгарнях. Е, усе це отримує моя мама, вона мені пакує це в одну коробочку і раз на декілька місяців її мені відправляє Укрпоштою. По грошах, скільки це виходить, це дорого. десять кілограм приблизно чотири тисячі гривень, може трошки дорожче, десь так. І е, по часу це десь два-три тижні. Авторка цього питання згадувала, що хоче відправити книги до Нової Зеландії. Я не знаю, чи буде це коштувати так само, скоріш за все дорожче, бо туди їхати довше, здається, не знаю. Друге питання – книжки, від яких я раніше була в захваті, а з плином часу цей запал зник. Чому? Я довго думала над цим питанням, і, в принципі, таких книжок буде небагато. Я навіть е, назви деяких з них вже не згадаю. У, у свої молоді роки, коли мені було вісімнадцять-двадцять, я дуже захоплювалася читанням книжок про різні духовні пошуки себе, там, про подорожі до Індії, про різні такі містичні практики. Але я вже навіть не згадаю, ото ті книжки, я не пам'ятаю, як вони називалися. І нещодавно я почала перечитувати одну книгу, вона, в принципі, трошечки підпадає під цю категорію духовні пошуки себе, але доволі таки відрізняється. І я таки застрягла на початку, бо розумію, що той запал, коли в мене був колись до цієї книги, вже зник. І це я говорю про Шантарам Гре-, Грегорі Девіда Робертса. Тут історія саме про Індію, про чоловіка, який тікає з Австралії до Індії, починає там виживати, пристосовуватись і знаходить своє кохання, знаходить себе. І тут дуже багато, дуже багато, от я цього навіть не пам'ятала, різних таких філософських ем, життєвих мудростей, які, е, якими фонтанують його друзі.
І ось це мене зараз трошки, трошки підбільшує. Але мені ще й дуже подобається пригодницька складова цієї книги, тому я таки до кінця року її дочитаю. І хочу скласти ж повноцінне вже враження про неї, бо я таки залишилась на перших чотирьох розділах. Наступне питання: яка книга найстарша у бібліотеці? Тобто, з якої книги почалось саме колекціонування моєї бібліотеки? І ем, два роки тому ми переїхали із В'єтнаму до Японії. У В'єтнамі в мене було багатько книжок, але я переважно всі їх розпродавала перед тим, як переїздити, бо перевозити книжки в іншу країну – це дуже дорого. Деякі я привезла з собою, аж дві коробки, але то були переважно або нонфік, або підручники з англійської. Я у В'єтнамі викладала англійську, і в мене назбиралося багато різних доволі дорогих підручників. А от у Японії саме колекціонування книг, моя бібліотека розпочалася з серії, ілюстрованої серії від А-ба-ба-га-ла-маги Гаррі Поттера. Цю серію я замовила собі два роки тому на день народження, і тоді у мене з'явилося перше усвідомлення, що книги можна доставляти з України в Японії, це в принципі доступно, і по часу це не так довго вже займає. Хоча оця перша посилка їхала, мабуть, близько місяця. Але оце очікування, коли ти знаєш, що воно до тебе їде, і ти рахуєш дні, то ці книги вийшли найдорожчими в моїй бібліотеці як по, по грошах, так і по часу, скільки я на них чекала. Я, в принципі, могла б замовити цю серію англійської в Японії, чи навіть японською, хоча японською я не читаю. Але мені дуже подобається український переклад Гаррі Поттера. Віктор Морозов, здається, перекладач цієї серії, і для мене це дуже знакові книжки. У мене є всі п'ять, але я не буду їх зараз діставати, бо вони дуже, дуже важкі. Ще одне питання, чи є в мене в бібліотеці книга з історією? Цікавий шлях книги до мене або пригоди книги. Я такої книги не знайшла. Але, в принципі, усі книги, що їдуть до мене з України, проходять дуже цікавий шлях. Хоча вони його, в принципі, і не бачать. Але вони багато подорожують, ті книжки. Наступне питання, які б книжки я взяла з собою в ізоляції на три місяці? І у мене є окреме відео на цю тематику, яке називається десять книжок, які я взяла б з собою на безлюдний острів. І, в принципі, мої вподобання не змінилися. Ті книги я б з собою і взяла. Але якщо доповнювати той список, то я б до нього ще додала е, усю серію «Енн із зелених дахів». Я у тому відео висловлювала таку думку, що, в принципі, усі частини однієї серії, якщо це серія книг, це, по суті, одна велика книга, просто розбита на томи. Тому я планую брати різні серії під виглядом однієї книжки. От однією з таких серій є «Енн із зелених дахів». Я прочитала лише першу і дуже хочу продовжити її читати, але ніяк не дійду. От в ізоляції вона мені прекрасно читалась, причому, що там такий настрій, така Ця книга як, як тепла ковдрочка, як друг, який тебе розважить, підтримає. Тому однозначно взяла б оцю серію. Також «Пісню льоду й полум'я» Джорджа Мартіна. Хоча книжок в мене ще досі немає. Я планувала замовити усю цю серію одним набором собі на день народження від видавництва ка ем Books, якщо я не помиляюся, вони видали усю цю серію українською. Але наразі в наявності немає лише однієї книжки, і через те я не можу замовити їх одним набором. А якщо купувати окремо, то це виходить набагато дорожче. То я чекаю, поки та книжка, це, здається, друга частина, з'явиться в наявності, і тоді, не знаю, вже, скоріш за все, наступного року її собі замовлю. От її б я взяла і спокійно перечитала усі ці книжки. Також я взяла з собою оцю книженцію, це біографія Наполеона, яку, вона трошки висвічує, яку я придбала вже, оце, до речі, одна з найперших книг в моїй бібліотеці, я придбала її у В'єтнамі років сім, можливо, вісім тому, для свого чоловіка. У нього тоді було захоплення Наполеоном, і він сказав, що буде її читати. Але в ній більше тисячі сторінок, якщо ні, ну, трохи менше тисячі сторінок, і це дуже детальна біографія Наполеона. Вона в мене так і стоїть начитана на полицях, ніхто її не читав, може, в ізоляції я б таки її прочитала. Ще одним товстунцем, який вже довго чекає на свій час, є Джонатан Стрендж і містер Норрелл Сюзанни Кларк. Теж дуже хочу взятися за цю книжку, але вона також величезна, і мені здається, це буде трохи повільне читання, бо, не знаю, чомусь мені так здається, що сюжет тут не дуже захопливий. Тут вона така, не знаю, вона, здається, мала колись суперку, але це вже вживане видання, тому вона виглядає саме так. Це, до речі, якась фентезійно-історична історія про ем, Англію дев'ятнадцятого століття, здається, в якій магія вже майже загинула, але є ще пару людей, які практикують, і от якось щось там буде зав'язуватися. І ще, звичайно, я взяла з собою якусь книгу Кідрука, і, скоріш за все, це була б «Колонія». У мене є вона у паперовому е, виданні, точніше, це хардбек, ем, але я позичила її почитати і чекаю, коли вона до мене вже повернеться. Я дуже хочу перечитати цю книжку перед тим, як вийде наступна частина, а це вже має бути наступного року. Я дуже сподіваюся, що вона вийде наступного року. Про книжки це все. Тепер переходимо до питань про YouTube, про канал. Чотири питання від Олени з каналу Книгоджунглі. І перше питання – це чому закинула англомовний канал? Все дуже просто. Ведення каналу займає дуже багато часу і ресурсів, і розриватися на два канали дуже складно. Тому треба було обирати, е, розвивати англомовний канал чи продовжувати робити український. Я обрала робити український, оскільки, по-перше, я читаю багато українських книжок, українських авторів, про них не розповісти на англомовну аудиторію. По-друге, тут ем, на українському буктюбі тісніше ком'юніті, у нас е, більше спільних інтересів, спільних книжкових вподобань, не знаю, якось тут набагато комфортніше, оскільки англомовний буктюб, він набагато більший, набагато ширший, там дуже велика конкуренція. І складно м, мати якісь нормальні перегляди, набити собі аудиторію з нуля. Коли я розпочала той канал, перше відео було Book New, BookTube Newbie Tag, е, типу знайомство зі мною, і паралельно зі мною ще декілька дівчат розпочали свої канали і зробили таке саме відео. І ми одна одну якось підтримували в коментарях, і зараз час від часу я заходжу, дивлюся, як у них ідуть справи, і справи йдуть не дуже. Дуже складно, дійсно, дуже складно набрати аудиторію, ем, підписників, нормальні перегляди, м, коли ти no-name на англійському буктюбі. Наступне питання – це що принесло створення блогу? Насправді дуже багато. По-перше, основною, мабуть, моєю ціллю було, ем, пошук однодумців, пошук друзів, з ким можна було б обговорювати книжки. І це я знайшла, бо, ем, як ви розумієте, життя в японському селі може бути доволі м, самотнім. Нема мені з ким тут поговорити про книжки, а BookTube мені це забезпечить. І тут я знайшла друзів, однодумців, е, людей зі спільними інтересами, людей, які мене підтримують, і це для мене надзвичайно важливо. А ще, звичайно, блог змінив стиль життя, оскільки наразі ведення каналу є моєю мало не основною діяльністю. Наступне питання – це які улюблені формати для зйомки і перегляду? Для зйомки, на диво, для мене улюбленим форматом зараз є влог, який на початку мені було дуже дивно знімати влог і знімати себе, якесь своє буденне життя, нецікаве, кому взагалі воно треба, хто це буде дивитись. Але зараз я розумію, що, е, це дійсно цікавий формат, коли ти можеш заглянути у чиєсь життя, навіть якісь прості буденні речі. І мені цікаво ділитися особливостями життя в Японії, е, чи просто якимись подіями в моєму житті, як в останньому відео, що я знімала для спонсорів, я розказувала свій, е, досвід, як я загубила, м, телефон, новий телефон, новий айфон у метро в Осаці. Це був дуже незвичний для мене досвід, і я була просто в шоці від, ем, від поведінки, від менталітету японців. А для перегляду моїм улюбленим, е, форматом є, <laughs> завжди був, в принципі, е, це різні підбірки і топи. От якщо я бачу там якась підбірка книжок на осінь, топ прочитаного цього літа, цього півріччя, цього року, все, однозначно, я кидаю все, я йду дивитись те відео. Але, в принципі, у тих блогерів, що я дивлюсь регулярно, я люблю усе. Оскільки я прив'язуюсь до людини, і тоді мені вже не важливо, який формат, я буду дивитися все. І останнє питання від Олени: чого хотіла більше або бракує в книжковому сегменті Ютубу? Чесно, мені здається, що, е, на українському буктюбі вже є все. Тільки різноманітних каналів вже на окрему тематику, окремо про любовні романи, про фентезі, про фантастику. Зараз, мені здається, є стільки різних каналів, що потреби українського споживача у подібному контенті повністю закриті. Хоча не знаю, можу помилятися. А тепер давайте поговоримо про особисте. Перше питання: як я познайомилася зі своїм чоловіком. Чоловік у мене японець, і ми познайомилися вже більше шести років тому. Це було у В'єтнамі. Я викладала там англійську, а він працював менеджером на фабриці рюкзаків. І ввечері я після роботи їхала на курси французької. Ми тоді з мамою цієї осені, осені ми їздили з нею у Бельгію і Париж, і в Бельгії нам дуже сподобалось обом. І французька – це одна з мов, якою розмовляють на офіційному рівні, та? Якщо не помиляюсь. І я тоді захотіла вивч... почати вчити саме французьку. Так от, їду я після роботи, там у В'єтнамі всі їздять на скутерах, і це така година, коли всі їдуть з роботи кудись, чи то додому, чи то гулять, і багато заторів, я запізнювалася, і це намагалася якось протиснутись між машинами, їхати швидше, і тут побачила хлопця, який їхав от саме так, як мені треба було. І так майстерно це робив, він то так петляв між машинами, і я за ним послідувала. Потім я на нього, ну так, до нього придивилась, а він був вдягнутий трошки незвично, так, у нього була така красива джинсова куртка, незвичний рюкзак, і оце я на нього задивлялася і думаю, ну навряд чи він в'єтнамець. Ну так мені цікаво стало, в'єтнамець він чи ні, бо не виглядає тут навіть зі спини. І я оце за ним слідувала, там одна пряма вулиця, яка веде в центр, це у Хо-Чі-Міні. І я намагалась його наздогнати, аби подивитись йому в обличчя, <laughs> в'єтнамець він чи ні. І ось нарешті я його наздогнала, на світлофорі ми зупинились е, поряд, і він, у нього була маска на обличчі, і було видно лише очі. І за очами, ну, по очах не скажеш, в'єтнамець він чи ні. Хоча, в принципі, ну, очі відрізняються. Взагалі, азіати дуже відрізняються. Там корейці, китайці, японці, в'єтнамці, вони всі один від одного дуже відрізняються. І я тоді наважилася, я вся була, на... <laughs> я, я дуже нервувала, бо я доволі така сором'язлива людина, і я не вмію говорити до незнайомців на вулиці. Але я його запитала, чи він в'єтнамець, і він тоді так усміхнувся до мене очима, зняв маску, і ми вже почали з ним розмовляти. Я попросила в нього номер телефону, і отак от якось закрутилося наше знайомство. І переходимо до наступного питання з цієї ж тематики, як я опинилася в Японії. Оскільки мій чоловік японець, то ми хотіли сюди приїхати, познайомитись з батьками, в принципі, побувати хоч раз в Японії, але ми не планували тут лишатись. Ми хотіли їхати в Україну також, і потім, можливо, в Європу, дивитись, чи залишатись в Україні, але почалось повномасштабне вторгнення, і ми тоді вже так і залишились в Японії вже два роки. Як. Наступне питання. Чи навчаю сина української, які книжки і якою мовою читаємо? І я поєднала це з наступним питанням, яке м, звучить так. Якою мовою спілкуюсь з дитиною, зважаючи на інтернаціональність родини, чи були дискусії з цього приводу?
Ем, так, до сина я говорю виключно українською, і книжки ми читаємо лише українською. Дискусій з цього приводу не було, оскільки мій чоловік дуже мене в цьому підтримує. Він, до речі, говорить до сина англійською, а японська вже е, десь там в садочку, чи е, родина мого чоловіка до нього японською говорить, чи, в принципі, будь-хто інший навколо. Е, тому він одразу вчить три мови, але це складно, це дійсно складно. В нього, ну, діти його віку, вони вже говорять реченнями. Він говорить лише фразами, там, <laughs> може поєднати декілька слів. І українською, мені здається, він зараз говорить найкраще, оскільки, ну, більше часу він спілкується зі мною. Які книжки ми читаємо? Я тут підготувала навіть невеличкий топчик наших улюблених книжок. І топом цього топу, звичайно, є «Шусть і Шуня». Ця колекція книжок, їх там, здається, десять, чи, мабуть, навіть більше, ніж десять. Це такі picture books, тобто тут в основному картинки, але й трошки тексту є про мишку і зайчика. Оце він обожнює просто. Оцю серію він дуже любить, «Спи міцно моє будівництво», їх там теж чотири чи навіть вже більше вийшло. Це такі книжки, які можна читати перед сном, про, звичайно, про машинки, бо машинки то в нас все. Пригоди машин. Отака тут е, три історії про різні машини, тут вже більше тексту, але ілюстрації прикольні. Мулемек майструє автомобіль. Це також е, ціла серія про цього Мулемека, де він робить різні штуки, але нам треба про машинки. І тут вже багато тексту, і, ну, ця доволі складна для його віку. Моєму сину три з половиною роки. Отака ще книжечка йому дуже подобається, «Чиє колесо». Е, тут також про машинки, але тут є віконечко, яке можна відкривати і дивитися, що там всередині. І оця книжка йому насправді не дуже подобається, але я від неї просто в захваті. Це Едісон е, Торбена Кульмена. Це історія про мишок, які вирушають на пошуки зниклих скарбів, здається. І тут ілюстрації просто бомбезні. І сама історія класна. Але нема машинок. Тому цю книжку він не дає мені багато читати. Наступні питання вже про мене. От частинка того питання. Де я навчалась і як обрала професію перекладачки? І наступне питання до цього ж, яка професія, чим займаюся, як проходить звичний день, які плани на майбутнє. Про професію. Я не є перекладачкою, я не вчилась ніколи на переклад, я вчилася в аграрному ем, університеті в Києві на агронома. Але по спеціальності ніколи не працювала. Перекладом я цікавлюсь і проходила курс на літосвіті, але в мене є якась не, невпевненість щодо моїх перекладів, щодо моїх здібностей. Мені здається, я недостатньо начитана, у мене маленький словарний запас, я погано формулюю речення. Не знаю, якась в мене дійсно якийсь комплекс самозванця, що я недостатньо ем, освічена, недостатньо розумна, аби робити переклади. І так, плавно переходимо до наступного питання, яка в мене професія. Я дуже довгий час викладала англійську у В'єтнамі, ще до В'єтнаму, у, навіть трохи у Японії. Тобто більше шести-семи років я викладала англійську, переважно для дітей.
але також і для дорослих. Зараз я викладаю лише онлайн, і в мене є лише одна учениця. Я б, в принципі, хотіла знайти більше учнів, але в Україні, не в Японії. І у нас велика різниця в часі з Україною – шість годин. І так виходить, що коли в мене є час на це, а це зранку і трохи після обіду, в Україні це ніч. Або навпаки, коли е, вечір в Україні, і це саме активний е, час для занять, у мене ніч. І якось не виходить. Якщо ви шукаєте викладача англійської, і у нас з вами співпадає час, коли ви хочете займатися, напишіть мені, домовимось про пробне заняття. Як проходить звичайний день, які плани на майбутнє. Про професію я забула ще додати, що е, я пишу картини олійними фарбами і їх продаю, тобто я ще й художниця. Але це не є моя full-time зайнятість, це скоріше як підробіток. Отже, як проходить мій день, залежить від того, які в мене задачі стоять на той день. Якщо в мене є замовлення на картину, чи просто є натхнення, чи якщо я займаюся картинами, то це на це йде майже цілий день. Якщо мені треба зняти відео на YouTube, то це також займає багато часу і треба займатися цим. Тобто зранку мені треба відвести дитину в садочок, поїхати за продуктами, прибрати, прання, миття, все оце от, будинок, сад, город, вигуляти собаку і робити вже свої справи, що мені там треба зробити. Чи то картини, чи то відео, чи то в мене урок, чи то ще щось, чи то кудись треба поїхати. Коротше кажучи, вільного часу дуже мало, а до цього ще й книжки треба читати, оскільки ведення каналу зобов'язує читати. Читати багато. Хоча, в принципі, це не те, що я змушую себе читати книжки, оскільки в мене канал. Ні, я завжди активно читала, і мені не те, що легко дається, це те, що я люблю робити, це те, що я роблю із задоволенням. Але ведення каналу, воно якось ем, змушує тебе обирати, більше думати над тим, які книжки ти будеш читати, оскільки не можна взяти отак одну серію і читати всі книжки одна за одною. Бо про що потім розповідати? Якось так. Е, то про мої професійні плани на майбутнє я не знаю. Я хочу продовжувати займатися YouTube-каналом більш-менш професійно, продовжувати писати картини, можливо, організувати виставку чи дві. А так, я не дуже люблю складати отакі професійні плани. Подивимось, життя таке нестабільне. Подивимось, що буде. Тут далі багато питань від Каті, моєї підписниці і спонсорки. Дуже багато питань. І я подумала, що відповім на одне, а на інші я запишу окреме відео для спонсорів, де більше вже розкажу про, про свою творчість, про дитинство, про е, усі ті питання, які Катя мені поставила. Коли почала подорожувати, в яких була країнах, де зрештою хотіла б жити і які країни подобаються, які мови? Я багато подорожувала, я була в багатьох країнах Європи, е, ніколи не була в Америці. В Азії, в принципі, також лише В'єтнам, Японія і Малайзія. Але я жила у багатьох різних країнах. У вісімнадцять років я поїхала в Грузію, я до того їздила туди в похід.
А там, коротше, там ціла історія, чому я поїхала в Грузію, працювала там, в казино, в ресторані, трохи навіть вчила грузинську, я вміла писати, читати грузинською, вже, вже повністю забула, якось намагалась згадати, нічого не пам'ятаю. Е, Трохи працювала у Польщі, збирала гриби декілька місяців. Потім в Польщі я також викладала на курсах від AIESEC, це така молодіжна організація, вони організовують різні такі experience и для молоді. Я також певний час жила на Північному Кіпрі. Північний Кіпр – це частина, по суті, окупована Туреччиною, і в Туреччині казино заборонені. Але на Північному Кіпрі оце, в принципі, те, за, за рахунок чого от та частинка і виживає. Там дуже багато казино. Я там працювала спочатку офіціанткою, потім вивчилась на дилера. І вже після того потрапила до В'єтнаму. У В'єтнамі я викладала англійську. У В'єтнамі я спочатку жила у сільській місцевості, викладала там англійську, потім переїхала до Хо-Чі-Міну. Також викладала як в приватних школах, так і на курсах, ем, і в садочках довгий час викладала, е, приватні уроки давала, speaking club и. Коротше, досвідів у мене там було повно. Переїхавши в Японію, я вже переважно займаюся картинами. Пишу картини фарбами, трохи допомагала чоловіку з його бізнесом. Коротше, роблю, що, що <laughs> прийдеться. Так, якщо говорити про мову, які мови мені подобаються, то в кожній країні, в якій я жила, я вчила мову. Мені дуже легко давалась турецька. Прям дуже легко її було вчити. Я навіть в'єтнамську вчила близько шести місяців, і в мене був такий непоганий beginner в'єтнамської. Було при-, це прикольний досвід, коли е, можеш поговорити з місцевими їхньою мовою, особливо це їх дуже захоплює. Але у В'єтнамі е, люди, навіть якщо гов-, знають дуже базову англійську, вони говорять нею. Тобто вони намагаються з тобою завести розмову, навіть знаючи лише пару слів. В Японії це так не працює. Тут, в принципі, усі вчать англійську в школі, але нею ніхто не розмовляє, бо вони чи то дуже сором'язливі, е, чи то, ну, в принципі, через сором'язливість. Але тут з англійською дуже складно, і при цьому я японську вчила, ще коли у В'єтнамі жила, до того, як ми сюди приїхали. І тут, в принципі, я оточена японською, вона якось сама собою вчиться. І ось вчора була ситуація на ринку, що мене одна жіночка запитала, де я знайшла інжир. І у мене автоматично я авто-, відповіла їй японською, а потім думаю, блін, я ж, я ж по суті не розмовляю японською. І якось, якщо я не думаю, якщо я не ставлю собі оцей блок, що я не хочу говорити японською, в мене, в мене дійсно проблема з цим, проблема саме в голові. Бо мови мені дуже легко даються, і якби я хотіла, японську я б вже вивчила. Але в мене блок от саме через те, як люди ставляться до тебе, коли ти говориш японською не на ідеальному рівні.
Е, і те, що ніхто тобі не зробить, ну, практично ніхто не зробить крок назустріч і не почне говорити англійською. Тобто японську не знаєш, ну, все, твої проблеми. І, коротше, мене дуже бісить оце ставлення, але <laughs> так, якби не оці мої таргани в голові, я б вже розмовляла і японською. Я ем, колись дуже непогано говорила польською. Читала книжки також польською, але теж це було вже дуже давно, і я prawie nic не пам'ятаю. У школі я також вчила е, німецьку, яку теж практично не пам'ятаю, бо нема практики. У В'єтнамі я трохи вчила французьку, і, в принципі, вона в мене на тому рівні залишилась, скільки я її там пару місяців вчила. Ем, трошки читати французькою можу, але говорити ні. Мені дуже подобається і мені легко вчити європейські мови. Зараз також мені дуже подобається китайська. Мені дуже подобається, як вона звучить. Я ж дивлюся ці китайські дорами, і мені прям цікаво вчити е, нові слова, якісь вирази і ем, впізнавати їх, коли е, чуєш просто потік звуків, а потім хоп, і ти знаєш яке слово, і так, а, я розумію <laughs> одне слово китайською. Ем, коротше, мови е, то моє велике хобі. Я люблю вчити мови, але от зараз через оці мої блоки з японської я давно ніякими мовами не займалася. Отож, трошки почала вчити китайську. І давайте останнє питання, в яких країнах я б хотіла жити. Я дуже сумую за домом, за Києвом, за Україною. Я хочу хоча б якийсь час пожити в Україні. А там подивимось, бо, <laughs> не знаю, зараз щось планувати. Зараз я не бачу, що все життя я проживу в Японії. Просто я собі цього не уявляю. Тому, так, перше, в мене першочергово це Україна, а потім вже подивимось. Не знаю. От, чесно, зараз я настільки сумую за домом, що якось я не можу думати про життя в інших країнах. Якось так. Все, сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо залишились ще якісь питання, то пишіть їх у коментарях. Я або відповім вже там же в коментарях, або почнемо збирати питання на наступне к'ю енд ей. Дякую, що були зі мною, і побачимося в наступному відео.